З часом все зазнає змін. Увага до книги у порівнянні з минулим незаслужено зменшується. У сьогоднішньому світі, заповненому засобами масової інформації, телебаченням та інтернетом, у людей зникає інтерес до читання. Зовсім інше ставлення до літератури в представників старшого покоління. Вони так само проводять дозвілля разом з героями художніх творів. У бібліотеці імені Маяковського протягом трьох тижнів працюватиме виставка «Книги вашої юності», присвячена Міжнародному дню людей похилого віку.
За словами працівників бібліотеки імені Маяковського, що розташована на вулиці Дзержинського, цей заклад є чи не єдиним культурним осередком району Новий Мелітополь. І сьогодні, не дивлячись ні на що, люди продовжують приходити до бібліотеки, аби задовольнити свої найрізноманітніші літературні смаки. Місцевих мешканців переважно цікавить художня література, а основний контингент – люди похилого віку, які залишають схвальні відгуки у спеціальній книзі та разом із бібліотекарями відчувають себе частиною однієї великої родини. Деяким читачам, які з причини слабого здоров'я вже не мають змоги приходити до улюбленого закладу, працівники бібліотеки Маяковського приносять книжки додому.
Наша библиотека принимает очень много читателей, и мы всех своих читателей очень хорошо знаем. Мы знаем и своих деток, и среднего возраста читателей, и, конечно же, пожилых. Э, С пожилыми у нас особая работа, потому что пожилые люди приходят к нам не просто за книгами, но еще приходят и поделиться своими какими-то проблемами, радостями, просто даже поговорить. И как бы наша библиотека – это в сущности и наш район, это огромная семья. Мы знаем всех своих читателей и всегда их ждем, всегда рады.
Нерідко до бібліотек приходять молоді люди, однак це переважно студенти, які готуються до здачі екзаменів чи іспитів. Тож, чи цікавлять книги мешканців нашого міста? З цим питанням ми вийшли на вулиці Мелітополя. Вы продолжаете читать книги?
И буду продолжать, пока живой я.
Какие книги главные в вашей жизни вы читаете?
О жизни, об истории, о простом человеке.
Нет, книги надо, потому что без книг нельзя. Это ж не то, что газета — это политика одно, а книги — это жизнь, это прошлое, история. На книгах просто учатся и характер, и привычки, и поступки свои измерять по, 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 по героям этих книг.
Читаю, люблю с детства, до настоящего времени тоже читаю.
А по поводу того, что молодежь сегодня читает все меньше книг.
Почему моя дочь очень читает, увлекается.
В американського письменника Рея Бредбері є роман під назвою чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. В ньому описується пожежна служба майбутнього, яка займається тим, що спалює книги. Один з героїв цього роману каже буквально наступне: є злочини страшніші, аніж спалювати книги, наприклад, не читати їх. А сам Бредбері перед своєю смертю у дві тисячі дванадцятому році заявив в одному з інтерв'ю, що не любить електронні книги, бо вони пахнуть підпаленим бензином. У бібліотеці Маяковського сподіваються, що виставка «Книги вашої юності» приверне увагу не лише людей поважного віку, а й молодого покоління.